Тільки закінчили жнива, ну як закінчили? Ще сьогодні молотив, ну ви бачили ті відео, думаю, хто дивився. Настроїмося вже косити бадилля на картоплі. Вже люди нас почали в селі косити. Ну нічого, вони косять хто вручну, хто мотокосами. А ми тракторцем раз вискочили і обігнали всіх, так що то не проблема. Косим такий редуктор з бурякового чи з чого. Вчепив я його, трошки помазав ці хрестовинки, помазав там, там, тут помазав. Завтра ще щось залється в середину, бо там трошки сальник пускає. Та й таке. Три ланцюжки вчеплені, то ще з минулого року ланцюжок, якраз на ширину двадцять п'ять, на ширину трактор, два рядки. Одного поміняв ланцюжика. До речі, ланцюжки бажано, хлопці, в ідеалі союзні, бо нові не потрібні зовсім. Так що так. І думаю, вже завтра буду косити. Як буде получатися, все, я вам постараюсь зняти. Так що все, будемо йти одихати на сьогодні, вже хватить тієї роботи. Як все воно буде виходити, все покажу.